Привіт, любі українчики! На дроті з вами я, Volodya Furman, українчик із Каліфорнії. Цього разу в мене борода синя також, але в кадрі не видно. Зате видно синій Пріус, в якому я їду додому. Сьогодні поговорив із хлопцем, який мав щастя не дійти до білоруського кордону. Мав щастя, тому що він успішно повернувся. Тому що, звичайно, люди, які йдуть в зворотньому напрямку, то вони нариваються на прикордонників, там їх беруть, бо вони виснажені і все таке. І ті, котрі хочуть спростити собі життя, бо з якихось причин вони там не витримують тієї пригоди, вони попадають в халепу. А цей випадок щасливий, халепи не трапилося, він щасливо, успішно звідти вибрався. При цьому проявив сам для себе і для своїх друзів, бо він вже там і назбирав з собою вже компанію, бо першого разу він не зміг знайти людей, які з ним змогли піти, тому що з тих чи інших причин там люди бояться, в кожного там в голові своє. А так як він дійшов майже до кордону і повернувся, це не було його метою повертатися і розвідувати той шлях. Так просто сталося, що склалися обставини в купку. Він був сам в тому лісі, в нього розрядився телефон. Майже розрядився телефон, залишилася фігня. Він бачив, що йому ще 2 дні там треба йти до того кордону, як мінімум, бо він не швидким темпом рухався. І боявся, що він в тому лісі загубиться. І крім того, дуже погода зіпсувалася. Пішов дощ, який промочив його там вщент. А дощ в тому лісі, то справа дуже серйозна. Зігрітися він ні в якому наметі не зміг. То відчув такий запах, чи не запах, а подих смерті в затилок і вирішив, що ну в баню. Але без якихось необережних рухів, а зробив то максимально по красоті. Тобто він вийшов в село, чого робити не можна було, але він зробив то обережно. Він те, що параноять робити всі решта, говорити там із людьми, які там мешкають, то він це зробив. Він обрав жінку для того, щоб в неї попросити допомогу. Ну і жінка, звичайно, його запитала, куди ж то ти такий зібрався. Він розказав, що, ну, звичайно ж, на Білорусь. Чого там було приховувати. Ну і фактично жінка його завела до себе додому, обігріла.
Він звідти пообдзвонював таксистів, знайшов собі таксі. Таксист його вивіз назад до залізничної станції. Перше ніж як їхати, просто заселився в готелі і просто там відіспався як слід. Відіспався, від'ївся, а потім поїхав потягом десь назад, десь посеред ночі. То тако, якщо коротко історія. Таксисти нормально до того всього ставляться, бо йому довелося ще блокпост обходити. Там дорогою було кілька блокпостів, то тільки один був із них робочий, бо таксист знав, він їхав за ним в тому напрямку. Решта були порожні. То фактично таксист ще й погодився почекати його, поки він пройде. Він досить швидко здолав, там трохи більше, ніж за годину той блокпост. І ну і що? І таксист його завіз його під готель, почекав під готелем, щоб раптом що він там не заселиться, чи щось піде не так, щоб його завести ще десь до якогось іншого готелю. Тобто ось такі от наші люди. І це, ну, йому не обійшлося в якийсь там космос грошей. Зовсім звичайні таксистські тарифи. Ну, і з рахуванням того, що таксисту доводилось там чекати, то теж було пораховано, але чекати просто пасажира, то така справа, а чекати пасажира, який обходить там лісом, щоб не здибатися із тими, з ким здибатися не можна, ну то це зовсім інша справа. Але, як бачите, якщо просити допомоги в людей, то люди допомагають. Але для цього треба самому бути людиною, тому що не всі вміють себе поводити із іншими. Але якщо бути просто вічливим, якщо як мінімум бути вічливим протягом свого звичайного життя, то ти навчишся, як не полохати людей, особливо жінок, коли виходиш із лісу. Бо жінки, вони істоти лякливі, з ними треба обережно. Бо переляк то в неї пройде, але невідомо через скільки днів.
Є. Звичайно, там місцеве населення попереджають про те, що якщо ви зустрінете якихось незнайомих осіб, дзвоніть в поліцію, ви там живете в якихось прикордонних селах і все таке. Але для того, щоб такого не трапилось, треба познайомитись. Першим ділом представтеся. Щоб цих місцевих людей, які з вами зустрінуться, не було навіть і думки в голові, що ви там якийсь незнайомець. Щоб той період незнайомства був дуже короткий. І тоді формально виконуються вимоги поліції про те, що незнайомців тільки треба здавати, а знайомців не треба. Такі от пироги. Тому бажаю всім успіху, так не робіть, просто знайте, що Білорусь, вона має дуже величезний кордон з Україною. І по цьому кордоні розсіятися великому натовпу можна запросто. Так запросто, що ти там не зустрінеш нікого дорогою. Ну, тільки дорогою назад, в такому випадку. Фотопастки там є, коли ви входите в зону, де люди обходять якісь блокпости, де потенційно їх можна обійти, то в тих місцях є фотопастки. Бо він бачив якраз, як перетинати дорогу, то фотопастку він помітив. Не те, щоб вони її там закріпляли якось, неабияк, непомітно. Але коли ти рухаєшся в зворотньому напрямку, то ти її помічаєш дуже добре. Може, коли йдеш в прямому, вона буде не так помітна. Тобто, коли будете обходити якісь блокпости, то майте це на увазі, що фотопастки там є у межах дії блокпостів. І обходити їх треба. Зупинилися. І обходити їх треба максимально далеко. Для вашої ж безпеки. Краще заплатити більше грошей таксисту, але не попастися. Це в нас сьогодні не п'ятниця, а четвер. Такий от трафік. Ну що ж, така от щаслива історія, яка буде мати ще більш щасливе продовження. Тому що люди, які виходять із другого разу, ці чи з другого, чи з третього разу, ці люди реально круті. Це тих, на кого треба рівнятися, бо це ті, котрі не здаються, і ті, котрі розуміють, що таке цілеспрямованість. Чого і вам бажаю. Так що всім успіху, давайтеся знати по той бік кордону.